Терміново теракт у невизнаному Придністров'ї. Була помічена рука Києва. Хоча стійте, це ж російська пропаганда. Більше про переділки Кремля в Молдові розкажу у цьому випуску. Ми на Фабриці новин, я Анастасія Федор. Певно, на Брянщині екшену було недостатньо, тому Кремль вирішив додати пристрастей у Молдові, зокрема у невизнаному Придністров'ї. Отже, сьогодні в тамтешньому так званому Міністерстві держбезпеки заявили, що запобігли теракту. Кажуть, злочин готувався за вказівкою Служби безпеки України проти низки посадових осіб. Далі цитата. Министерство государственной безопасности Приднестровья информирует о предотвращении теракта. Преступления по указанию Службы безопасности Украины готовили против ряда должностных лиц Приднестровской Молдавской Республики. Подозреваемые задержаны. Они дают признательные показания. Як заявив першому Придністровському каналу прокурор Анатолій Хурецький, метою було нібито усунення перших осіб держави. Сказав таке. Теракт должен был быть осуществлен в центральной части города Тирасполя, в том месте, где предполагалось большое скопление граждан. Кінець цитати. Нібито мав здетонувати припаркований автомобіль з вибухівкою в момент проїзду придністровських чиновників. В машині начебто знайшли вісім кілограм гексогену, а також шурупи, гайки і дроти. Але щось якось розганяє цю історію лише російська пропаганда. Ось, наприклад, прокремлівська помийка Рідовка вже і затриманих показує, і пише, що теракт готували шість людей, ще з прізвища називає. Цікаво, що ці люди взагалі існують. Значить, у блокбастері мали зніматись В'ячеслав Кисичан, Ігор Сікайло, Юрій Бондар, Володимир Гребенюк та двоє кураторів із Ес Бе У Олександр та Максим. П'ятеро із шести громадяни України. І нібито перших двох зі списку вже затримали, і ті дали свідчення. А ще кремлівські пропагандисти пишуть, що так звані правоохоронці Придністров'я вже мають навіть докази для звинувачення у шпіонажі, держзраду, підготовці до теракту і багато чого іншого. Уявляєте, яка оперативність за півдня знайти доказів на три статті Кримінального кодексу? А що каже цивілізований світ? Молдова заявила, що не фіксувала підготовку до теракту у невизнаному Придністров'ї, в якому звинувачують Службу безпеки України. У бюро реінтеграції сказали таке. Компетентні національні органи розслідують ситуацію. Закликаємо отримувати інформацію з офіційних та правдивих джерел. Між тим, Служба безпеки України наголошує, що так званий теракт у Придністров'ї – ніщо інше, як зрежисована Кремлем провокація. Зацитую.
Будь-які заяви представників так званого Міністерства державної безпеки фейкової Придністровської Народної Республіки щодо участі С Б У в підготовці теракту слід розглядати виключно як провокацію, зрежисовану в Кремлі. Тож Служба безпеки України закликає не сприймати всерйоз нісенітниці, за поширенням яких вбачається чітка мета Росії розхитати ситуацію на території, яка фактично є окупованою та підконтрольною їй, звинувативши в цьому нашу державу. Брехня та провокації – один з видів зброї, яким активно користується Росія. Але сьогодні весь світ бачить справжнє обличчя країни-агресора та не вірить заявам ні Росії, ні її сателітів. Кінець цитати. Я ж нагадаю, Русня все частіше вдається до ескалації в Молдові. Раніше стало відомо, що Кремль планує влаштувати там держпереворот. Певно, ці всі типу теракти – чергова спроба дестабілізувати ситуацію. Друзі, ви ж на Фабриці новин, підпишіться і ставте лайк цьому відео.